Знову чорна хустка трауру і смутку накрила Тростянеччину. В зоні АТО загинув уродженець нашої громади Полозов Вадим Олексійович, який служив у танковому полку військової частини В-0934 Десна Київської області. На центральному кладовищі зібралося чимало тростянчан, які прийшли провести у останній путь захисника нашої української землі, сина, брата, товариша. Народився Вадим 16 листопада 1995 року в місті Тростянець. У 2013 році закінчив спеціалізовану школу номер 3. У листопаді 2015 року був призваний військовим комісаріатом на строкову службу до навчального центру А0665 Десна Київської області. По завершенню служби у червні 2016 року уклав контракт для подальшого проходження служби у військовій частині В-0934 Десна Київської області. Під час службового відрядження у зоні АТО у Бахмутському районі Донецької області отримав тяжке поранення, а 9 червня Вадима не стало. Обірвалося життя молодої людини, яка мала плани продовжити навчання, створити сім'ю, подарувати батькам онуків. Навіть природа цього дня сумувала і плакала. Під час урочисто траурного мітингу з ясного неба пішов невеличкий дощик. Проститися з молодим патріотом прийшли його рідні, друзі, представники органів влади.
Сьогодні всі ми зібралися на цьому скорботному місці. Люди різного віку, різної статі, різних політичних, релігійних вподобань. Але ми зібралися з однією метою – вшанувати пам'ять патріота України, пам'ять героя, який загинув на сході нашої держави. Немає слів, щоб передати всю ту скорботу, яку відчуваєш. Немає слів, щоб сказати матері, що немає сьогодні її сина. Нехай завжди наші діти, наші онуки, всі жителі нашого району пам'ятають про цих молодих людей, які загинули за нашу Україну, які загинули за нас, для того, щоб ми сьогодні бачили один одного, ходили під мирним небом і бачили, як світить сонце. Вічна пам'ять нашому герою. Нехай земля йому буде пухом.
Там на войне совсем по-другому понимаешь, что такое мир, Что такое жизнь. Я видел детские глаза, когда у ребенка совсем взгляд был не детский. Ему было 5 лет. Поэтому я считаю, что Вадим очутился там на Донбассе сегодня не для того, чтобы здесь был мир, чтобы вы спокойно жили, работали, учились. Герой не умирает. Герой остается навечно. Вечна ему память.
З великою скорб'ю вся Тростянеччина отримала звістку про загибель зовсім молодого юного хлопця, якому ще жити й жити на цій українській землі. Так склалася доля, що він обрав шлях саме захисника української держави. За своїм покликом серця, за своїм почуттям відповідальності він пішов на ту війну дійсно для того, щоб всі ми тут мирно жили, ростили своїх дітей, ходили кожен день на роботу, раділи сонцю, яке сходить. А хлопці там зараз на Донбасі кожного дня захищають нашу рідну землю. Дуже прикро, що життя Вадима обірвалося, що ще одна тростянецька родина отримала похоронку з фронту. Ми вічно будемо пам'ятати кожного з наших тростянчан, які віддали своє життя за нашу незалежність. Вічна слава Вадиму, вічна слава всім тим хлопцям, які боронять нашу рідну Україну. Я переконаний, що ми переможемо, тому що народ, який бореться за святе, за свою незалежність, за свою батьківщину, він завжди перемагає. В цей тяжкий час ми повинні все зробити, щоб підтримати рідних, близьких Вадима. Ми сумуємо разом з ними, висловлюємо слова щирої вдячності за виховання сина і скорбуємо також за його загибелью. Вічна йому слава, хай земля буде пухом.
Скорботний день для нас всіх, для рідних, близьких Вадима, для знайомих, однокласників, для всіх тростянчан. Особливо дуже тяжко якісь слова підібрати, сказати, що на душі, коли ми всі хоронимо вчора такого юного хлопчика, сьогодні дорослого, мужнього воїна, мужчину, який в свій такі молоді роки вибрав мужню професію захищати нас усіх в першу чергу, потім Тростянець, потім державу. Фактично, Вадим це як по возрасту, як син, і тим більше якось тяжко взагалі Якісь слова підібрати. Ми, ветерани АТО, виявляємо таку підтримку сім'ї. Кріпіться, якось тримайтесь, всі близькі, рідні, підтримайте рідню в такий тяжкий час. Як кажуть, воїни не вмирають. На жаль, така машина війни забрала життя нашого достойного тростянчанина. Але всі будемо його помнити і завжди хорошими словами згадувати. Хай земля йому буде пухом, хай спочиває воїн.
Не дивлячись на молодий вік, Вадим вже мав звання, був молодшим сержантом, вступив до Львівської школи офіцерів. Життєвий шлях його хоч і був невеликим, однак сповнений надії і мрій. І хоча в свої 21 рік він ще не був одружений, однак вже мав дівчину, з якою планував своє подальше життя. Загибель Вадима Олексійовича – важка втрата, непомірне горе для рідних і близьких. Він чесно виконував громадський та військовий обов'язок. Коли батьківщина покликала, не вагався. Смерть забирає найкращих. Вічна пам'ять герою.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.